А з вами, як завжди, я, Платон Сантулік. І сьогодні ми будемо грати з Денисом цю гру. Я вже п'яте відео знімаю, кстати. А, ні, четверте знімаю. Ой, ти де? Початку. На початку. Початку. Ти на початку. Так. О, пінгвин. Да, я на початку. Ми тут трохи проходили, але не знаю, я щось нажав. Жав ж таке, що. Не знаю, чому воно так рішало, але ну, щось не то, значить. Ви як знаєте, думаю, ви знаєте, що я мастер паркура. Я це можу пройти за пару секунд. Ну, правда, не завжди виходить, але. Коли я Дениса не чекав, то це затягнулося сильно. Зараз я проходжу скоріше, ніж був. Тут не дуже бачу, бо в мене очі так собі бачать.
Бо хто знає, хто не знає, у мене поганий зір. Але окуляри я ще не ношу. Не настільки він поганий. Так, оце пройшов я. О, тепер я дуже добре бачу. Я йду. Так, знімаю, да, камера? Вроде бы. Це хто? А, це просто якийсь чувачок. А, то я писав. Ой, ой, ой. А мене... Да, у мене камера знімає. Мій дружбанчик нічого не нажимав сильно. Нажав да. А я от не нажимав да. Я по тросі іду. Я по тросі йду.
О! О! Здорово. Здорово. Шли. Ага. А де ти? Погано. О! Добрий день, добрий вечір. Погнали. Погнали.
Так, половину ми пройшли вже майже. Зараз мені треба то забрати. Воно дуже сильно мішає, вам скажу. А! А! Бляха, муха, воно. Мені каже сюди йти. Ну, добре, я сюди піду. Ні, я сюди не зможу піти. Мені треба сюди якось. Впав. Я впав. Я впав. А тут тяжко якось. Не знаю. Отут можна, але тут невидима стінка. І я. Боже, та чого? Воно якесь таке. Опа! А! Не поняв. Ех. Ех. Еть. Еть. А як? А як? Зараз я ще раз попробую. Ні-ні-ні, ні, ні. Це надовго затягнеться, то ми. Фух, я прийшов то. Угу. Перший він. Фух, тут вже немає такого. Та боже. Та що я не так роблю? Та йоми. Не люблю той паркур тепер. З вітром. Я люблю тільки нормальний паркур. Все, ми на горі? Там ще треба. Ё-моё.
Та йо-моє, я не розумію. Чекай. Всім пока, а з вами був, як завжди, я, Платон Сантулік. Я вже не можу говорити, то я пішов їсти. Всім пока. З вами, як завжди, я, Платон Торік. І пока. А з вами був я, Платон і Денис. На другий раз ми пройдемо більше цього. Просто в мене часу мало, тому я не можу дальше знімати. Всім пока.